Доброго ранку. Всім кіровоградцям вже добрі знайомі полички букросінгу. Проект «Єлисаветградський книговир», скажімо так, пройшов перший етап свого розвитку. Хтось більш відповідально з кіровоградців ставився, дійсно брав книжечки почитати, приносив, хтось менше, але це питання вже культури, яку треба розвивати. Саме тому буде друга хвиля цього проекту, і про це ми поговоримо з фахівцем Кіровоградського обласного інформаційно-ресурсного центру Іриною Захаровою. Доброго ранку.
Доброго.
Доброго ранку вам.
Ну, розкажіть нам, як ви оцінюєте перший етап цього проекту?
Двояко, тому що з одного боку були і є полички, які активно працювали, там книжки змінювалися постійно. З іншого боку, деяка частина поличок взагалі стояла, і ми могли побачити, що ось приблизно 30 поличок було встановлено. Половину з них адміністрація закладів, в яких розташовувалися ці полички, просто почала використовувати як рекламні щити або як шафи для посуду.
Угу.
Ну, звичайно, ми вирішили зробити паузу і все ж таки визначитися, чи потрібен взагалі буккросинг для Кіровограду. От ми проїхалися по всьому місту, промоніторили ці полички, скоротили навпіл. Тепер в Кіровограді залишилося близько 15 активно діючих поличок.
Угу.
А скажіть, будь ласка, де діючі зараз? Ну, тобто ви ж дослідили, моніторинг провели, де у нас, на жаль, вони не користуються популярністю?
Ну, а де, навпаки, де у нас кіровоградці більше читають, скажімо так?
Тобто це ну, тобто дитячі центри чи кафе?
Ну, скажімо так, більше читають, активніші полички все ж таки у центрі міста.
Угу.
Тобто, взагалі, найактивніші – це кафе «Сіті» в торговому центрі «Манхеттен» і кофейня «Мокко». Там полички просто вони в ідеальному стані, там книжки постійно змінюються.
Угу.
І, як не дивно, у льотній академії. Я була дуже здивована, але там поличка теж просто, ну, чудова.
Марія, як приємно, колишні вихованці льотної академії.
Ай, да.
Ну, взагалі, це питання, скажімо, не стільки навіть зусиль ваших, скільки взагалі культури, так, читання в кіровоградців. І я так розумію, проект взагалі направлений на те, щоб кіровоградці почали більше читати, так?
Так.
Я так розумію, що для цього друга хвиля і буде призначена.
Так, ми вже, можна сказати, стартували 29 жовтня. Та сама кофейня «Мокко», наші давні друзі, відкрила свої двері люб'язно для нас, і був рестарт. Ольга Кушнір презентувала свою книгу «От мечты до мрії і не только». І спілкувалася із курсантами, з учнями гімназії новітніх технологій.
Ми чудово посиділи.
Ольга Кушнір, я так розумію, льотна академія, да?
Ольга Кушнір – це так, це помічник начальника льотної академії.
Угу.
Вона написала книжку. Це дуже цікава, до речі, книжка. Такий невеличкий екскурс у історію вітчизняної авіації. Було дуже цікаво і було приємно дивитися на цю зустріч, тому що, знаєте, не стосунки викладача і курсанта, а просто Ольга Олександрівна розповідала про те, як вона створювала цю книгу, які там пригоди були, і всі отримали задоволення.
Взагалі, я так розумію, що зустрічі якраз з авторами, так, і є такою рушійною силою проєкту. Люди, які поспілкуються з автором, захочуть прочитати цю книжку, можливо, інші книжки. І я так розумію, саме тому ви запрошуєте авторів. От в рамках цього проєкту хто вже був в Кіровограді?
Вже в Кіровограді були ті самі брати Капранови, які відкривали одну із поличок. Був Макс Кідрук, була взагалі маса авторів, якщо чесно, я навіть зараз багатьох не згадаю. І вже ми плануємо, ми вже на цей місяць запланували 4 зустрічі. От, тепер щотижня будемо збиратися з авторами, з новими.
Угу. А скажіть, будь ласка, от ви кажете, що кількість цих поличок стала менше.
Угу.
Вони ж будуть на тих самих місцях, чи, можливо, якісь нові точки будуть?
Може, якісь ротації десь ви будете їх переставляти?
Ні, полички, ті, які активно діючі, ті залишилися на своїх місцях. Трошки ми оновили, тому що нові книжки з'явилися, але, в принципі, ті, які активно діяли, ті залишилися на своїх місцях. Всі інші ми поки що забрали і зараз думаємо, куди ще можна їх поставити.
Тобто, якщо є якісь пропозиції, так, якщо є якісь заклади, які впевнені, що їх.
Так, то звертайтеся до інформаційно-ресурсного центру.
Так. І скажіть, ви досліджували досвід інших міст, десь подібні або схожі проекти працюють і чи працюють взагалі в інших містах?
Працюють в Україні, на жаль, буккросинг не такий популярний, як в Європі. Європейський досвід ну, такий яскравіший, ми можемо сказати, тому що це для людей нормально і звично ділитися своїми книжками, брати чужі. В Україні, на жаль, не так активно і не такий популярний буккросинг, але все ж таки зрушення є.
А які у нас є орієнтири? Чи, в принципі, Кіровоград на перших позиціях в Україні?
Можливо, ми так піонери, так?
Ну, скоріше так.
Фактично.
Я думаю, що ми піонери є.
Серйозно?
Так.
Боже, як приємно.
Але з іншого боку, це відповідально. Нам більше зусиль треба докладати. Якщо такої культури в Україні немає, доводиться створювати її наново, так? Ви самі якісь книжки брали на ці полички, щось читали?
Так, я зізнаюся, я взагалі фанат футболу, тому перша книжка, яку я взяла, це була біографія Олега Блохіна.
Чи? До речі, у нього сьогодні день народження, <laughs> так кажуть.
Так. От, це була перша книжка, яку я взяла звідти, і так, ну, потрохи продовжую.
Угу.
Дивіться, я так розумію, що друга хвиля вже розпочалась, так, і був перший автор, і буде другий автор. Можна вже проанонсувати, ну, другий ми сьогодні повторимо, що сьогодні, так, брати Капранови,
Хто буде?
Об 11 у Державному педагогічному університеті буде зустріч, вони також подарують свою чудову нову книжечку, яку мені теж не терпиться вже почитати, це «Мальована історія незалежності України», і поспілкуються із студентами. Це буде друга зустріч другої хвилі. А наступного тижня, якщо все буде добре, якщо все вийде, ми запланували зустріч із Валентином Тарасовим. На жаль, ім'я не досить відоме, але взагалі постать дуже цікава. Він актор, він драматург, він телережисер, він лауреат багаторазовий міжнародного конкурсу «Коронація слова». І він привезе презентуватиме у нас свій роман «Чеслав». Ще не читала, вже взяла книжку, ще не читала. Там розповідається про поганські племена, про язичницькі звичаї, ось все таке.
Угу. Ви знаєте, на жаль, я думаю, що от сьогодні буде така черга за книжкою, і я боюся, що вона не повернеться на полички буккросінгу.
така історична, <laughs> на полички. Ну, тим не менше, хтось встигне почитати, це вже досягнення.
<laughs> Це вже досягнення дійсно.
До речі, якщо ми говоримо про популярність книжок взагалі серед українського читача, ми знаємо, що є там певна криза, люди набагато менше читають зараз нібито. З іншого боку, ця книжка, ми знаємо, що була бестселером на книжковому форумі, вони за кілька годин продали 3300 екземплярів. Тобто все, що вони себе привезли, вони просто розлетілися. Я так розумію, що це ще питання того, як подається та книжка, так?
Звичайно, знаєте, такий є вираз «вміло продавати». О, господи. Так.
Да, вміло, да, ну, да.
Да. Вміло готувати, то не вміло подавати. Тому це все залежить від цього. Я думаю, що будь-яку книжку можна продати, просто треба знайти підхід.
Я так розумію, що більше читають книжок, більше книжок беруть з поличок якраз тих авторів, які бачили наживо, так?
Які відомі. Які бачили наживо, або про яких чули, про яких щось читали.
Або чули, так.
Так.
А сьогодні це буде повноцінна презентація їх, чи просто вони біля полички, тобто, чи, можливо, в якійсь аудиторії, актова зала?
Сьогодні буде, по-перше, я просто знаю, що відбудеться.
Ага, давай, Женька.
По-перше, дійсно буде презентація біля полички, вони поставлять урочисту книжку, будуть зустрічі з студентами різних факультетів.
Угу.
Також можна буде в бібліотеці Чижевського з ними поспілкуватися о 4-й годині, абсолютно безкоштовний вхід. Вони страшенно цікаві співрозмовники, вони співатимуть, вони розповідатимуть цікаві історії, і ввечері можна буде також в пабі Черчилль послухати безкоштовно їхню програму музичну, вони ще й співають. Я не знаю, біля полички, мабуть, вони технічно поспівати не зможуть, але всіх запрошуємо, це страшенно цікаві співрозмовники. Я розумію, що провести такий моніторинг дуже важко, але книжки беруть, якісь На їх місце інші ставлять, але все ж таки, от як ви думаєте, яка книжка була, ну, або які книжки найпопулярнішими? Можливо, які першими розійшлися з тих, які презентували автори?
Розійшлися Куркова романи і розійшлися біографія Блохіна розійшлася.
Я знаю одну людину, яка вже його забрала, біографію, ну-ну-ну.
От. Так, і також наших кіровоградських авторів. Ми запускали на полички наших кіровоградських поетів, ту саму Ольгу Полєвіну. Розійшлися книжки, але повернулися.
Угу.
І повертаються, в принципі, ну, скажімо так, не 100%, але відсотків 80 все ж таки на полички повертаються. Дивно, сама здивувалася спочатку, але так.
Які у нас свідомі читачі.
Дай Боже, аби так було завжди, знаєте.
Свідомі читачі.
І нехай ця друга хвиля обов'язково стане успішною, і вам не доведеться ще якісь полички забирати, а навпаки,
Підуть до.
Доставляти.
доведеться ще і ще виготовляти і розставляти по всьому місту.
Ну і дякуємо за те, що ви допомагаєте долучати до читання книжок кіровоградців. Я думаю, що всі бажаючі кіровоградці зможуть сьогодні побачити братів Капранових. Ви будете на відкритті?
Звичайно.
О, ну тоді, хто захоче познайомитися з Іриною, можна буде завітати до педагогічного університету об 11 годині.
Я не проти.
Дякуємо, що ви до нас завітали.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякуємо за все, що ви робите для Кіровограда. Ми зустрінемось з вами після коротенької рекламної музичної паузи в студії.